Красуня, ти зрозумієш, що ти просто завалюєш всі стосунки. Тому що дивися, коли ти береш і запрошуєш в своє життя одного чоловіка, а потім ну, маниш свого колишнього всіми цими повідомленнями, смс-ками. Так, саме так. Тому що ти розумієш, ти не можеш прикриватися дитиною і казати, що це все заради дитини. Красунька, дивися, тут просто все елементарно просто. Коли ти вийшла заміж за нового чоловіка, за Дмитра, то ти повинна була повністю, повністю, повністю обрубати всі комунікації. Я розумію, що до того моменту, коли ти була, як то кажуть, в розлученні, і в тебе не було чоловіка, і ти ще, як то кажуть, комунікувала з колишнім. Ну, можливо, це було ще дещо якби було окей, типа, тому що в тебе не було чоловіка, і тобі якби, може, спілкування не вистачало. Але скажи мені, будь ласка, якого переляку, коли ти вийшла заміж, ти взагалі якби, ну, не поставила ніякі, знаєш, кордони, рамки спілкування з колишнім? І як ти думаєш, що за такої умови Дмитру це подобалося чи ні? Ну, я тобі скажу, я його розумію. Тому що навіть, знаєш, любий чоловік, і я включно, я би такого не потерпів, щоб ж моя жінка просто взяла, спілкувалася, коротше, з колишнім. Це, знаєш, це просто немає надобності такої, щоб тримати оце спілкування, щоб все заради дитини, все заради тако, щоб тако, тому що дитина є, і це треба так робити. Ні, сонечко. Коли ти розлучалася, то це була розлука з дитиною також. Ну, може, ти, да, можливо, ти почала, як то кажуть, усвідомлювати, що це, блін, важко, щоб не бачити дитини, не поговорити. Так, звісно, ти хочеш, щоб було таке, як то кажуть, ти могла подзвонити в будь-який час колишньому, поговорити з синочком, щоб колишній міг позвонити тобі в будь-який час, він поговорити з синочком, тому що це так мило і це так хочеться, щоб, ну це ж батьки, це ж так треба робити. Так, крихітко, так тобі не треба було розлучатися з колишнім. Так? Тому що, зрозумій, це, коротше, це реальна жесть.
І любий чоловік після Дмитра, котрий буде у тебе, я тобі хочу сказати, що буде все так же само. Він буде задавати всі ті ж самі питання до тебе, як і Дмитро до цього. Бог знає, я не знаю, як тебе було ще з колишніми до тих, чи з тими чоловіками, котрі у тебе був шлюб, з одним і другим, чи ти так само себе вела, знаєш, таким чином. Це, можливо, і другий пішов зраджувати тобі, тому що, можливо, ти так теж себе вела, коротше, з тим чоловіком, котрий ти маєш доньку. Так, красунечка, так. Тому що це, слухай, можливо, це такий момент, що ти якраз так себе вела, і це спричинило. Просто він пішов, як то кажуть, знаєш, тому що ти себе ведеш похабно. Ну, я можу уявляти таке, але, знаєш, це може бути з одних таких тригерів, котрі що спричинило, чому колишній почав тобі зраджувати. Але знову ж таки, повертаючись до Дмитра, знаєш, окей, ти з ним розлучилася, але це таке, знаєш, відчуття, що нібито ти замість того, щоб сказати: "Гей, чоловіче, знаєш, досить, тому що в мене новий шлюб", ти замість того: "Давай до мене, йди до мене". І ще шлеш йому так от повідомлення: "Дякую, що ділишся зі мною фотографіями, дякую, що, типу, гарні моменти висилаєш". Ти не думаєш, що це просто якийсь зашквар, що ти просто, твоя поведінка просто заслуговує просто всепублічного осудження? А чим ти зараз займаєшся? Розказувати, розкажеш, який Дмитро, який поганий, як він поступив з тобою, що він тебе лишив. Я тобі по секрету хочу сказати, красуня, що він ще просто зробив тобі, як говорять, хотів сказати на французькій, він зробив тобі ще велику, знаєш, велике добро, що він був так довго з тобою. Тому що інший би чоловік просто би реально би розвернувся би, пішов би, сказав би: "Слухай, дівчино, ми тільки побралися, а ти, типу, це так спілкуєшся з колишнім і все інше, у тебе, знаєш, немає, як то кажуть, кінця і краю цим смс-кам, перепискам і цьому комунікації". Ну, да, він, коротше, протримався майже рік. Красуня, майже рік. І це, я тобі хочу сказати, це він тобі зробив великі такі, знаєш, уступки. Як кажуть на єврейській мові, асалях това. Якщо хто знає. Тому, ти знаєш, це не є, як то кажуть, предметом гордості і всього того, що, знаєш, у тебе так чоловіки міняються, як, знаєш, як перчатки у жінки взимку, котра грає в сніжки.
Так, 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 красуня, тому що так не можна поступати. Це неправильно, це не, це, знаєш, це деструктивно, тому що ти так не зможеш ні одного, красунька, ти не зможеш ні одного чоловіка зберегти. Ти не зможеш не то, що зберегти, утримати. Тому що вони будуть приходити, вони будуть офігівати і уходити. Оце, ну, це типа такий от патерн, такий шлях, такий, так воно буде. Тому що якщо ти хочеш мати таку от увагу від інших чоловіків, запрошуєш увагу і даєш якісь такі надії через своє спілкування з іншим чоловіком, то знаєш, це типа от з колишнім, ну, котрий це ти спілкуєшся без кінця краю, це знаєш, як замість того, щоб дати по рукам, так ти на ці руки гладиш. Отак от гладиш. Тим, коли ти відправляєш вподобайки йому на його повідомлення, тим, що дозволяєш йому прислати тобі серденьки під фотографії, котрі. Ти розумієш, це гладити по рукам, замість того, щоб давати конкретно, щоб його тваринні, оці, знаєш, оце, не лізло в твою сім'ю, не розрушало, а тобі, видно, подобається. А ти знаєш, мені ще така думка є, що ти все це зробила раді того, щоб помститися колишньому, а потім його забрати назад. А Дмитро просто був, серйозно був таким, ну, просто ти розміняла його на свої дешеві емоції. Ну, насправді так виходить, бо це так, ну, по дешевому вийшло, тому що, ти розумієш, ти запросила чоловіка в своє життя, прокрутила його просто, наскільки могла прокрутити, прокрутила. І потім створила всі просто абсолютно ідеальні умови, щоб він просто би забрався геть з твого життя. Тому що, ну, в принципі, будь-який другий чоловік, як і Дмитро, так би і зробив. Тому що він би забрався. Бо там, ну, як можна по-інакшому, коли, наприклад, жінка, знаєш, просто сидить на телефоні з колишнім, і колишній знаходиться в позиції номер один в телефоні. По смс-кам і по дзвінкам. Так. Так, сонечко, і це за таких умов, то любий чоловік просто скаже: слухай, дівчина, хочеш, ну ти живи, то спілкуйся, знаєш, ніхто не з тебе не буде битися там, я не знаю, дуелі влаштовувати. Раді чого? Раді того, щоб ти, як ти кажуть, знаєш, сама власними руками організовуєш ці бої, тобі що подобається, щоб чоловіки билися, типа дуель якась була раді тебе, бої баранів і всього іншого. Так, красуня? Ну, напевно, знаєш, ти переслідуєш такі, як то кажуть, переслідуєш такі моменти, щоб це організувати і побачити, як то це буде. Ти знаєш, ти в кінці кінців просто будеш у розбитого корита, тому що тобі, крихітко, вже не 20 років і не 30 років.
Знаєш, це вже є, як то кажуть, проходить час, тому що чоловіки, вони закінчуються для тебе. Це правда? Ну, звісно, там, як я і в тих відео казав, слухайте, звісно, ти можеш знайти чоловіка, як то кажуть, ну, не, це не буде серйозні стосунки. Але коли ти маєш несерйозного чоловіка, точніше, несерйозні стосунки, то тебе несерйозно буде сприймати просто. Просто буде сказати: слухай, ну вона якась, вибачте, шалава, чи не знаю, чи як сказати, коли вона буде міняти одноразові такі, знаєш, перепихон. Так. Знаєш, я не знаю, напевно, би в твоєму випадку, от, Дмитро і мені сказав, що, ну, напевно, тобі, напевно, краще просто зійтися з колишнім і жити вже. Так. Ну, тому що ти завалила стільки стосунків і раді чого? От просто, от напиши в коментарях, яка твоя просто реальна думка і взагалі, раді чого все це ти робила? От, ну, я, як я сказав, я догадую, що ти просто хотіла помститися колишньому, показала свої, як то кажуть, свої пір'ячко, показала все, на що ти способна, що ти, типу, можеш зробити, знайти, знайшла Дмитра, прокрутила, правда, його прокрутила. Тож, знаєш, ти не задумуєшся, як себе почуває Дмитро. Ти не задумуєшся то, що, як, знаєш, це не по-людськи просто. Не по-людськи, не по-людськи, знаєш. Не по-людськи також розказувати цілій родині, який він подлець, що Дмитро подлець і все. Ти розумієш? Так не можна. Красунечка, так не можна поступати. Ну, я не знаю, що ти собі там думаєш по поводу всіх ділов, але це просто паскудство. І для Дмитра це просто, знаєш, такий просто, я не знаю, поступила ти не по-людськи, от і все. Це жесть.